Купили такий пауербанк в магазині Allo. Baseus 20 Вт. Чудово, що його ємність 30 тисяч міліампер годин. Ще й по знижці. Ну, наразі взагалі актуальна тема з цими павербанками, з відключеннями. Що тут є? Так, спочатку те, що не дуже потрібно, є така книжечка. Але, можливо, комусь потрібно почитати, які порти тут є і до чого вони. Є провід для заряда, але провід мікро-USB. Тобто, ну, така собі історія, але все ж таки ним можна заряджати. Ось так. Але можна заряджати і через USB Type-C. Цей порт, він теж працює, якщо і не лише Powerbank заряджати, а з нього якийсь інший пристрій. І два порта звичайних USB. Якщо потримати, так, може, трохи слабенько, але дисплей показує його ємність. Щось не дуже він хоче вмикатись. Ось так от, 90 зараз відсотків. Але в цілому гідний павербанк, особливо зі знижкою його можна купувати.